11 місяців ми тут перебуваємо, це врятувало нас реально. І ми просто молилися, щоб не прийшов сюди, ну, снаряд пряме. Підвал дуже хороший, ну, від прямого нічого не спасає. До сих пір вже другі сутки пішли, я не можу заспокоїтися.
Ви самі не думаєте виїжджати?
Уже, мабуть, думаю.
У вас тут була веранда.
Так, була веранда, отут, я ж кажу, була стіна, було вікно пластикове, от все вже вивезли. Ми ночували в підвалі, дитина з нами, я вилізла з підвала, з бункера, як я кажу, перша. Чоловік ще каже, приготуй нам чай, каву, бутерброди, ну і погукаєш, ми виліземо. Я пішла перша. І тут виліт, прильот, включилась загроза. Ну так, далеченько від нас було. Ну, я ж не реагую, далі роблю каву, там бутерброди. Воно опять виліт, прильот, і у мене підпригнуло все там у туалетній. Двері, головне, що двері отак от прямо аж підскочили. Розумію, що треба йти в підвал. Це дуже десь поруч. І я бігла, я й не йшла, я бігла в підвал. Тільки я туди залетіла, секунд 10-15, і вже такі бабахи, це вже, ну, це вже наш мікрорайон був. Це наш підвал, це наше бомбосховище. 11 місяців ми тут перебуваємо, взагалі-то ночами. А так, якщо денні обстріли, то дитина у мене тут найперша. Сразу біжить сюди, потім мама, как говорится, выключила супчик, а потом спустила, потому що у нее ж свої обязанности. Отут ми перебуваємо. Зимою у нас є обігрівач, ну а влітку тут взагалі хорошо, прохладненько.
Я так розумію, що вчора вас це врятувало.
Це врятувало нас реально. Того, що ми тут сиділи, воно це мелке щось на нас сипалось, і ці звуки ужасні просто, бабахи, стекло десь посипалось, кирпич, ми все чули через задушину ту. І ми просто молилися, щоб не прийшов сюди, ну, снаряд, ви поняли, пряме, щоб не прийшлось пряме, тому що підвал дуже хороший, ну, від прямого нічого не спасає.
Як розташований ваш будинок? Це ж, я так розумію, безпосередньо прибережна частина.
Прибережна не те слово. У нас, як то кажуть, друга хата від води. Коли нема лістви, ну, мені кажеться, що я бачу ту сторону, ці бабахи ми чуємо, по воді передається те, що люди у місті не чують.
Це скільки приблизно кілометрів до протилежного берега?
До полуострова 7,5. А если дамбы брать, там это,
От ми напроти порта Кам'янки, виходить. Саме головне, щоб з тої сторони їх прибрали просто, ну я вже не знаю, щоб вони просто зникли, провалились. Секунд за 30 до цього всього я ще була отут.
Ну, людина пішла вмиватися, що тут такого, да? І оце наприлітало, оцей осколок громадний прямо у самій ванні лежав. І в плитку воно приземлився. І... Ну, це жах просто. Везде скло, просто везде скло. Окно вилетіло сюди на диван, а тут дитячий костюм, ну, малого лежав. І я його коли собирать, все, Богдан, ти уїжджаєш? Витрусила, склом присипано було. А він мені тоді ще дзвонить, мама каже, у мене <laughs> стеклишко у кармані.
А це ви сина вирішили відправити подалі вчора?
Так. Через 20 хвилин його вже не було тут.
Ви самі не думаєте виїжджати?
Уже, мабуть, думаю. І то я до сих пір вже другі сутки пішли, я не можу заспокоїтися. У мене істерика була, я плакала, я ридала. І прохожу мимо і думаю, де мій алабай? А він оце деревина оця. І уявіть, що він отам от між нею і отим от, отою стінкою, це така кобила, ізвиняюсь, забився. І я вже на нього дивлячись, думаю, а він взагалі вилізе оттуда. Ну, це у собаки такий шок був. Ну, все сюди повивалювалось біля нього.
Никопольская громада немедленного убежища.